Це інформація для підприємців, які не розуміють або не точно розуміють свій чистий прибуток. Дивіться, залишок грошей в кінці місяця в касі – це не дорівнює чистому прибутку. І так само відсутність грошей в касі в кінці місяця – це не означає, що у вас нульовий прибуток. Для того, щоб розуміти свій чистий прибуток, необхідно побудувати звіт по прибутках та збитках або P and L. Далі cash flow вам і покаже рух ваших коштів і баланс або балансові статті, і покажуть, а де ваші кошти. А кошти можуть бути на рахунках, кошти можуть бути в дебіторці, в кредиторці, в складських запасах і е, в основних засобах. Як це може виглядати? Дивіться, ось тут ми бачимо P and L, тобто у нас тут є виручка по місяцях, і ми можемо порівняти по місяцях. Далі у нас йде собівартість, у нас так само є операційні витрати, які в свою чергу ми ділимо на адміністративні, зарплати, рекламний бюджет. І далі ми бачимо чистий прибуток і рентабельність, і ми можемо побачити по місяцях. Далі у нас йде склад, якщо у вас є товарка, складські запаси, тобто ми можемо побачити, який склад був і який склад став, для того, щоб порівняти, наскільки склад виріс або навпаки зменшився. Далі йде cash flow, тобто ми бачимо рух коштів, і далі ми бачимо балансові статті, тобто гроші на рахунках, дебіторка, кредиторка, складські запаси і основні засоби. І дуже важливо ось ці звіт мати, всі звіти мати на одному листі, для того, щоб можна було проаналізувати, порівняти з попереднім місяцем і мати їх в порівняння з попереднім місяцем. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P and L, Cash Flow, баланс, побудова фінансової моделі, план факт аналіз. Якщо у вас є запитання на цю тему, на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.